Добрий день, діти! Подивіться, як гарно граються діти. Вони веселі і здорові, тому що правильно харчуються, адже харчування – це основа здоров'я. А ось наша гостя Білочка не знає, які продукти харчування корисні, а які ні. Давайте ми допоможемо Білочці запам'ятати, які продукти корисні для здоров'я, а які ні. Звичайно, овочі і фрукти дуже корисні, а також різноманітні каші – гречана, рисова, вівсяна. Також корисно вживати м'ясо, пити молоко та їсти інші молочні продукти – сметану, вершкове масло, кефір, йогурт, твердий сир та кисломолочний сир, пити свіжі соки, також дуже корисні хлібні вироби. Із солодкого дуже корисний мед, який дарують нам бджілки. І, звичайно, яйця дуже корисні для здоров'я. А ось ці продукти треба вживати поменше в їжу. Це солодкі газовані напої, цукерки, морозиво, тістечка, тому що в цих продуктах багато цукру і вони шкідливі. А також чіпси, в них багато солі. Давайте зараз пограємо з нашою білочкою і згадаємо, які продукти і страви корисні, а які ні. І запам'ятаємо це самі. Сік пити корисно? Так. А газовані напої? Ні. Молоко пити корисно? Так. А морозиво їсти? Ні. Картоплю їсти корисно? Так. А чіпси? Ні. Сир їсти корисно? Звичайно. А сметанка корисна? Так. А ковбаса? Ні. Їсти мед корисно? Так. А цукерки? Ні.
Борщ корисний? Так. Яєшня корисна для здоров'я? Звичайно. Горіхи корисні? Так. А солодкий тортик? Ні. Якщо, діти, ви будете харчуватися правильно, то ви будете завжди здорові і веселі.